Усім привіт! У нас сьогодні трошечки нетипове відео, тому що знімаю я його з вулиці, а не з майданчика, так як забув ключі до майданчика. І будемо знімати отак просто серед вулиці. Але не важливо, важливо, про яку машинку сьогодні піде мова. А це у нас Renault Megane 2013 року. Звичайно ж, з двигуном 1.5 дизель. Він не на якійсь там крутій босе комплектації, сама звичайна комплектація, але є гарна ціна. Ну і, типу, комплектація в нас не бідна, ні в якому випадку. У нас є і клімат-контроль, у нас є датчик світла, датчик дощу, в нас кожане мультикермо, шестиступочка, є круїз-контроль, ну, клімат-контроль — це саме головне в них взагалі, щоб був. Автомобіль приїхав без ковриків, коврики я купив нові, такі тут є у нас комфорт, затишок в салончику. 1.5 дизель, і в ньому головне ще пробіг. А пробіг в нього, зараз покажу вам, 224 тисячі, це його оригінальний пробіг, дійсно невеликий, враховуючи, що автомобілю 13 років, пробіг класний. По кузову, по техніці, в гарному стані, ніяких вкладень він не потребує. Єдине, що невідомо, точніше не знаю, не дивився, коли тут замінювались масла фільтра. Це, можливо, прийдеться зробити, але це все дрібниці. Що ж, давайте зараз на ньому трошечки прокатаємося з вами, подивимося, який він в ходу, і покажу детальніше салончик. Так, салончик у нас, як в всіх Меганах, гарненький. Основне, що є клімат, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Ціну я скажу в кінці відео, ціна дійсно приваблива. Доволі приваблива ціна. До речі, ззаду у нас є... Опа! Ззаду у нас є ще й запасочка. Ось така запаска є. Домкрат також на місці. Тобто машина комплектована, шторочка також є. Давайте ще трошечки на ньому проїдемося з вами. Зробимо такий тест-драйв. Так, з ключика у нас не пам'ятаю, чи один, чи два. Подивлюся вже після відео. Так, салончику приємно, класно, що кожаний руль, не пластмасовий, клімат працює. Так, пристібнулись і поїхали. 1.5 дизель на 81 кВт, як ви знаєте, їде бадьоро доволі. Опа, так, без поворотника виїхав, але і машин ніяких не було. Так, розганяється, класно. Тобто по їзді дійсно ніяких питань нема. По підвісці також ніяких лишніх звуків, динаміка окей.
Їде супер. Тобто ми маємо міганчик 2013 року в непоганій комплектації. У нас є і бортовий комп'ютер, і клімат-контроль. Так, вона там комплектація не Bose, але, звичайно, Bose в нас коштує, самі знаєте, 8500, 9 тисяч, в залежності від стану і пробігу. Всі останні мігани в мене були з пробігами більшими. Там були під 300 тисяч, 290. Зараз є в мене GT Line 300 тисяч. Плюс останній там міганчик був 240, щось таке. І ще один 280. Тут 224 тисячі. 13 рік, що головне, не 9, не 10, не старенький. Типу, автомобіль свіжий, це, якщо я не помиляюсь, навіть в Доресті останній рік, чи, можливо, ще з початку 14-го було випущено декілька машин. І, от, дивіться, тут два тих стаканчика, підстаканника для стаканів. Музика у нас є Bluetooth, до речі, що дуже класно, є Bluetooth музика. Потолочок не висить. Що ж, давайте не будемо тягнути. Перейдемо до остаточного висновку. І так, цей міганчик 2013 року, як я вже неодноразово наголосив, можете купити у мене за ціною 7700 доларів. Для міганчика цього року ціна бомба просто. Реально стан класний, пробіг ідеальний на цей рік, на цей мотор. Купуйте і радуйтесь від життя. Ось такий міганчик. Це мій особистий міган. Я пригнав, я продаю. Не реалізація, нічого. Так що будь-яка перевірка, прошу до уваги. Далі. У нас є ще в наявності Renault Conquest 1.6 бензин, Renault Scenic Conquest за ціною 6700, Golfik Plus 5700, Renault Grand Scenic на автоматі 1.5 дизельний Bose 10900, Audi A3 на автоматі 1.8 бензин 7900. Далі Grand Scenic 1.5 дизельний 12 року 8900, Тігуанчик 70 тисяч пробігу 17 тисяч 2 літра бензин, Kia Sportage 19 тисяч доларів, 2 літри дизель, скільки там, 240 пробігу. Зафірка семимісна, 1.6 бензин, 12 рік, до речі, 7200 доларів, реально класна ціна. Далі GT Line, ще є такі, хто хоче крутішу комплектацію. От GT Line, Міганчик, ціна 9 тисяч, Гольфік 6, 8200 доларів, Duster, Dacia 7500.
Далі R8. Така от є R8 ще в нас на майданчику. Далі Opel Corsa вже не актуально. Далі Renault, тьфу, кажу, Renault, Opel Astra 11 року, 1.6 бензин. Багато дзвінків, ніхто не забрав. Це я хвалився, хвалився, що багато дзвонить, відтоді ніхто його і не купив. Хто хоче, ще є в наявності. 6500, гарна ціна. Реально ніхто навіть не приїхав подивитись. Багато хто дзвонив, ніхто не приїхав. Далі Picasso на автоматі, в такому класній комплектації, просто супер ексклюзив. Ціна на нього десь 11 500, вибачаюсь. Далі міганчик такий готовий, це 15-го року, його ціна буде десь орієнтовно 8700, 15 рік. Класна ціна, 1,5 дизель. Ну і така шкодка також на днях залетить в наявність. Зараз ті дві машинки готуються. Також дивіться, який в нас є склад. Який у нас є склад ленд-крузерів і Lexus. От бачите, любимо ці машинки. Ну, в принципі, все. По всьому дав інформацію. До речі, Lexus буде в продажі. Кого зацікавив Megane, звертайтеся. 7700, для нього гарна ціна, 13-го року автомобіль. Кого зацікавили якісь машинки, чекаю на ваші дзвінки. Всім гарного дня та до побачення.